Всіх вітаю на каналі Катерина Мальва. В нас хоча нема хуртовини, але випав сніг і дуже сильний мороз. Дивіться, які ягідки червоні. І я йду по цьому морозові, поки мій син на хорі і в музичній школі. Йду робити огляд, як завжди, на початку тижня, огляд магазину, який полюбляють дуже всі дівчатка. І це магазин, вірно, Аврора. Форми для випікання за акційними цінами зараз в Аврорі. Не на весь асортимент, а на ось ці, що я показую. Помаранчеві цінники. Великий вибір пергаментного паперу на будь-яку ціну, будь-який смак. Є акції на підставки під столові прибори. Новорічні таці є, ось такі гарні. Ціни досить демократичні. Зараз я показую вам, яких він є кольорів. Ось така ж є веселенька. Ось такі ціни 29-39 гривень, це не багато. На новорічний стіл, кому потрібна люмінарік, це креманниця, можна подавати в ній десерти або салати. Набори фужерів, чи як це називається, келихів, ось такий навіть є. Дуже симпатичний, стильний, якщо потрібно, всім в Аврору. Дивіться, яку кружечку я знайшла. Дуже незвичайна, з морською зірочкою. Також є українське виробництво, ось такі рюмочки, стакани. Кому треба, 29 гривень за стакан, досить нормальна ціна. І це не акційна ціна. Дивіться, що я знайшла. Коштує 100 гривень, але дуже симпатична новорічна. Знижки на порошок для прання. Зараз ви бачите, які ціни на які порошки. А також акційні ціни на засоби для миття посуду. Дуже демократичні ціни, дуже. Я нагадую всім, що в Аврорі є дуже багато для дітей, розвиваючі наліпки, усілякі різні, ці, як їх називають, водні розмальовки, просто розмальовки, і є дуже багато саме на різдвяну тематику, на новорічну тематику. Тут я їх всіх показую. Заходьте, купляйте обов'язково для своїх діток.
Також в Аврорі завжди великий вибір недорогих олівців, фломастерів, всіляких ручок різнокольорових. Тому заходьте, купляйте. Це все дуже потрібно дітям. Гусь! Кому потрібен гусь? Всі полюбляють цих гусів. 299 гривень він коштує в Аврорі. Дивіться, що знайшла також адвент-календар з антистрес-іграшками всередині за 300 гривень. Можна подарувати на Миколайчика дитині. Рік зеленого дракону, зелений колір має бути на вашій ялинці. Ще ось такі гарні є за 400 гривень фігурки. Дуже симпатичні барашки. Це такий віночок на двері різдвяний. І прикраси на ялинку я вам тут покажу. Ціни дуже різноманітні. Не на всіх ще є ціни в цьому магазині, не всі ще представлені. Тому просто огляд тих іграшок новорічних, які тут є, і новорічних товарів, які тут є, ви побачите в цьому відео. Окрім красивющих кульок, є ще такі наліпки, дивіться, з сантами. Це щось незрозуміло мені, чи це на ялинку одягається, чи це просто прикрашається. Дуже цікавий бусковий колір, хто полюбляє такий колір. Є ось такі хлопалки, кому потрібно для веселих свят. Мені сподобалися ось ці. Також є на новорічну тематику картини за номерами. Також можна подарувати дітям, якщо вони полюбляють малювати на Миколайчика. Тут є картина і є фарби і пензлики. Також ось такі дуже класні наклейки на вікна, вони багаторазові, їх вистачить вам на не один рік. І ще такі дзвоники гарні. Олень, який світиться на батарейках. І дивіться, що я знайшла. Гірлянда досить симпатична. Ось така гірлянда, вона з пластиковим шнуром. Має світитись одним кольором. І ще ось така, тут шнур такий дротяний, як це сказати, ну, як дріт, і він світиться багато кольорів. Шапки і мішура теж дуже гарні ціни, 24-34 гривні. І набори для дітей з цукерками, дуже великий вибір в Аврорі. Вони дуже незвичайні, ціни, дивіться, досить демократичні.
Ось такий символ року від Конті, а від Лукасі стильні такі кубики. Це житомирські ласощі. В основному представлені житомирські ласощі в Аврорі. Досить яскраво і симпатично. Ось такі адвент-календарі з віконцями на кожен день з ласощами. Ось такі також є, дуже гарні ціни. Також з віконцями. А ще дивіться, що я знайшла в Аврорі. Поставте лайк, напишіть в коментарях, чи ласували ви таким в дитинстві. Зараз побачимо, скільки коштує це. 15 гривень лишень. І я думаю, що я це візьму собі згадати цей смак дитинства. Я пам'ятаю, ми в школі їх їли. А ви не забувайте підписатись на канал, поставити лайк цьому відео, не забувайте писати коментарі. І всім гарного!